Я буквально, знаєте, знімав відеоролики недавно, і пару з вас написали такий коментар, що Канада, вона відстала на 20 років. Дехто з вас написав, що вона відстала на 30 років, і що це країна просто якась дира, що тут так погано жити, що взагалі кому так Канада потрібна, що це, можна так сказати, якась, ну, взагалі, знаєте, така країна, де тільки одні безхатьки живуть, тільки одні невдахи живуть, і все краще тільки Канада. От Канада найгірша в всіх аспектах життя. І в інтернеті немає нормального пояснення і взагалі відео про цю іменно тему. Є багато відео про Канаду, про конкретні недоліки, про конкретні розповіді ситуації, але от нема відео про те, що Канада відстала на 20-30 років. І я думаю, що сьогодні буде цікаво тим, кому цікаво дізнатися від людини, яка тут проживає, від людини, яка має паспорт канадський, від людини, яка тут живе вже 20 років, чи дійсно Канада так відстала. Бо я був в Європі не один раз, я їздив по багатьох штатах в Америці, я їздив в Кубі, був в Мексиці, я бачив трошки світ. І мені просто хочеться поділитися своєю думкою і, можливо, комусь допомогти. Вам не треба з нею погоджуватися, але я вам все рівно її розповім. Від вас буду чекати вподобайки, якщо вам подобається, що я роблю, або дизлайк. І не забувайте підтримувати українську мову, якщо вам дійсно не байдуже на українську мову, таким чином мотивувати блогерів знімати відеоролики для вас. Буду чекати вашої підписки і хочу справді побачити, скільком вам не байдуже за україномовний контент, бо це, що допомагає мені рухатись вперед задля вас. От зараз дуже цікаво і добре, от ми будемо зараз проходити, ви бачите різні приватні будиночки. Ну, і зразу можна подивитися, в принципі, порядок, правда? Порядок, люди доглядають за своїми приватними будиночками, в будинках тепло зимою, хочете плюс 30 градусів, хочете плюс 35 градусів. Абсолютно гарна температура, зручно, в будинках є всі зручності, які потрібні мати. Нормально можна, люди мають телевізори, гроші, якось собі дають раду. І свіже повітря, одне з найбільш свіжіших повітря в цілому світі знаходиться іменно в Канаді. Канада не є дуже перенаселена країна. В Канаді є місце якось втекти від того всього хаосу, який зараз відбувається в світі. Канада одна з найбільш безпечних країн навіть зараз в такій критичній ситуації, яка відбувається в світі, де Третя світова війна, дехто каже, вже розпочалася, дехто каже, може розпочатися. Тобто країна абсолютно класна, щоб бути зараз в ній. Міський транспорт. Міський транспорт, він дуже розвинутий, але проблема в тому, що всі ці міста в Канаді, вони дуже великі, вони дуже розкинуті. І за того, що вони дуже розкинуті, і люди деякі працюють з одного куточка міста, мусять їхати в інший куточок міста, це займає час. І від того люди кажуть, що не розвинутий міський транспорт. Він розвинутий, він просто, який би він не був, якщо ви не будете вертольотом літати, то вам все рівно буде недобре. І навіть якщо б в Україні були такі відстані, і би українці користувалися своїм міським транспортом чи в Європі своїм транспортом, то вони би теж це саме говорили і відчували. Бо Європа, вона компактніша, Європа, вона набагато менша, міста всі разом забиті, все дуже зручно, і там просто навіть невигідно автомобілем користуватися. А тут більше дається ця свобода, ця вільність, що ви собі самі сідаєте в свій автомобіль і гордо їдете і рухаєтеся тільки вперед, а не назад. Що цікаво тепер про медицину. Так, в Канаді дуже великі проблеми в медицині, що не вистачає спеціалістів. Медицина трошки не встигає розвиватися з тим, що так багато населення приїжджає. Не то, що сама медицина не розвивається, просто іменно не встигає з тою кількістю людей, які сюди приїжджають. А медицина тут досить розвинута. Канадська медицина входить в топ-10 найкращих медицин в світі, навіть переважає Сполучені Штати Америки в деяких факторах по медицині. І доступ дуже хороший. От якщо ви дійсно можете добратися до лікаря і дійсно отримати ці послуги, з ними скористатися, коли вже до них добереться, то вони справді дуже класні і досить такі професійні. Тобто з медициною тут не є вже такі проблеми. І якщо ви будете за собою доглядати добре, дивитися за собою, то ви будете зменшувати цей шанс і можливість потрапляти до лікаря. Потім давайте подивимося про те, що багато людей говорять про те, що Канада якось відстала в різні технології, що в Канаді тут так якось все погано. А чим тут Канада так відстала в технології? Якщо, наприклад, Канада би відстала по технології, по всіх цих, знаєте, аспектах життя, то як би я міг би знімати відеоролики з вами, маючи одні з найкращих та топових камер, які можуть приїхати до вас, будь-який пакунок, який ви замовите в будь-якому канадському місті, в принципі, великому, досить такому, приїде до вас на другий день чи за 2 дні до ваших дверей, якщо ви його замовите в інтернеті. Тобто з тим все нормально, є доступ до технології, нічого абсолютно не пропадає. Але люди далі продовжують говорити, що вона відстає від Європи, відстає від України на 20-30 років. Але в Канаді ви не бачите дуже часто таких проблем, що уряд навіть не дбає про людей. Тут люди, які працюють ціле життя, виходять на пенсію, мають потім обезпечену пенсію, Мають нормальну старість і в Канаді живуть досить довго, аж в загальному, в середньому люди проживають до 83 років, до 85 років. Це досить високі цифри, тому що тут менший стрес, тут нема такого стресу, як в Європі, де повно людей, де постійно конкуренція велика. Тут конкуренція не є дуже така висока. Зараз так складнувато з роботами, але де легко з роботою? Що якщо ви приїдете, або навіть я би приїхав навіть з мовою, з освітою канадською в Європу, зразу, ви думаєте, я би зразу знайшов роботу, мене би зразу там помахали би мені рукою і сказали: "Канадський Марк, привіт, дякую, що ти приїхав нарешті до нас, ми тебе так довго чекали, на тобі любу роботу, яку ти хочеш". Такого нема ніде в житті, в світі. Тому це не є причина говорити, що Канада не розвинута. Це проблема вас, що ви не хочете знайти ту роботу, яку ви хочете, або не хочете працювати. Бо в Канаді не так, як проблема з роботами, а проблема знайти роботу за нормальну зарплату. От в чому найбільша проблема. Бо більшості людей дуже високої думки про себе, вони хочуть, знаєте, зразу все, зразу так, як всі канадці, і ті, і говорять, що вони були там в Європі, в Україні на таких-то позиціях. Тут то нікого не цікавить. Тут треба починати з низів, якщо ви дійсно хочете добратися до верху. Завжди так було в будь-якому місці в світі, це не тільки в Канаді. В Канаді досить багато населення, і більшість населення мають вищу освіту. Це одна з топових країн по молодих людях, які йдуть, вчаться, отримують вищу освіту. Канадська освіта зарекомендовується і визнається в багатьох країнах. Канада дає можливість людям спілкуватися вільно англійською інтернаціональною мовою та французькою мовою. Канада просто має дуже багато гарних краєвидів, природи, дає вам можливість на лижах кататися, одних з найкращих курортів в світі. Також Канада абсолютно країна, яка підійде любому, тому що навіть при тому, що багато людей називають Канаду, що тут дуже такий холодний клімат, страшний клімат, насправді він не є вже такий страшний, навіть от зараз гуляючи при мінус 20 з вітром, це не є дуже так проблема, навіть рукавиць не потрібно і можна собі давати абсолютно раду. І це країна, в якій навіть є і ростуть пальми, це країна, в якій є навіть пустеля, це країна, в якій можна себе знайти, знову ж таки, якщо захотіти. А люди, які жаліються і ниють, і називають, і говорять про ці такі смішні речі 20-30 років відсталості. Ну, повірте мені, ну це смішно, ну це просто, вибачте мене, ну це просто смішно, це тільки невдахи можуть таке говорити, яким не вийшло.
Тому що про любу країну, в будь-якій країні в світі можна знайти щось, що відстає від якоїсь іншої країни, бо нема нічого подібного і неможливо знайти все ідеально. Просто треба це зрозуміти, що ця країна просто не всім підходить. Але потім, коли люди тут починають жити за рік, за два, за три, і починають розуміти, чому тут, наприклад, немає людей. Бо це спальний район, тут люди що мають ходити просто так? Хочете бачити людей, поїдьте в магазин, хочете бачити людей, поїдьте в центр. Потім люди говорять про те, що дуже багато безхатьок. Так, тут є безхатьки, тут є злодії, так само, як і всюди по світу. Але безхатьок нема абсолютно в спальних районах, тому що це все контролюється. Тут не створюють ніякі центри, там, де люди живуть, щоб безхатьки отримали безкоштовну їжу. Зараз в світі світова інфляція, світова криза, не тільки в Канаді, всюди по світу недобре. І то не тільки за те, що Канада така погана. Тому, друзі, я вам хоч думаю, що я доніс вам інформацію так конкретно і чисто. Люди, які мають сміття в голові, їм завжди буде погано, бо вони будуть тільки бачити негатив, якщо вони хочуть тільки його бачити. А люди, які бачать позитив і хочуть знайти позитив, навіть якщо в них ситуація критична чи погана, вони завжди його знайдуть і вийдуть з будь-якої ситуації сухим з води. Я надію, що цей відеоролик вийшов класний, цікавий, інформативний. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.